Висунень кандидатів. Вона була багаторівнева, тобто кожен зріз показував одних підозрілих, наступний зріз показував інших підозрілих. Кожну підозрілість ми фіксували і провіряли в окремому порядку. Тобто не було такого, щоб просто комп'ютер викинув якийсь діапазон підозрілих людей, і просто ми їх не взяли в наступний тур. По кожному кандидату, який подолав поріг п'ятдесят, але щодо якого були, виникли якісь підозри, ми проводили окреме розслідування і по кожному приймали консенсусне рішення всіма аудиторами і організаторами, чи залишаємо, чи викидаємо. Тобто е, в другий етап пропускали е, тих, ну, по суті, в нас було шістдесят, близько шістдесяти підозрюваних, з них не пройшли аудиту тридцять шість чоловік. Всі решту пройшли. Тобто приблизно п'ятдесят на п'ятдесят відсоток. Всі решта підтвердили, що вони є тернополяни, ці люди, які висовували, всі підтвердили, що вони конкретно голосували, знають цього кандидата, знають його позитивні якості і голосували за нього. Е, ну, по аудиту, якщо є якісь питання.
Ну, загалом ще хочу додати, що такі основні е, причини скасування, та це є е, висунення здійснювалися авторизацію номерів, які є виключені протягом всього часу аудиту, вони були відімкнені. Е, багато людей, коли при обдзвоні на запитання, чи ви є тернополянином, тобто казали, що вони не є тернополянами, що вони живуть чи в області, чи за межами області. Також е, були факти того, що люди підтверджували, що вони не з власного бажання голосували, їх хтось попросив, примусив.
Або начальник, або викладач могли змусити голосувати.
І, так. От. І так само було багато фактів, коли дзвонили і люди казали, ні, ми не брали участі. Тобто, значить, їх, ну, чи чиїмось телефоном людини просто скористалися для авторизації. Також ми виявили декілька віртуальних кандидатів. От, ну, підозрюємо, що це були вони запущені для того, щоб е, просто перевірити, наскільки там проект чесний і аудит, і як аудит проводиться. Ну, як я вже говорив, в результаті аудиту е, ми отримали список ста вісімдесяти тернополян, які потрапляють е, на другий етап і вже які будуть голосуватися. Е, голосування буде також декількома методами. Перше, це буде кол-центр, тобто людина зможе зателефонувати в кол-центр і повідомити е, перелік осіб, за яких вона хоче проголосувати. Другий етап це буде в другий метод, це буде в наметах. Ми Зробили е, трошки такий вже сучасний метод. Е, це буде не паперові заявки, то волонтери будуть мати планшети, і відповідно, тобто є спеціально розроблена мобільна версія е, сайту, і відповідно будь-яка людина може підійти до намету, е, і волонтер допоможе їй скористатися планшетом. Вона вибере осіб кандидатів, яких вона хоче обрати, введе свій номер телефону, авторизується і обере. Відповідно, тобто...
Трошки Назара переб'ю з його дозволу. Е, цікавий факт, що е, при підрахунку вартості друку е, бюлетенів паперових е, ми собі зорієнтувалися, що сума буде така, е, що простіше буде купити планшети, е, причому не найдешевші, і е, підключити до інтернету і приймати голоси з інтернету. Тобто, виходить, ну, вже двадцять перше століття наступило, що дешевше замість друку на папері купувати планшети і користатися ними вже.
Ну і також по, ще по планшетах може виникнути там умовне питання. Після проекту ці планшети будуть, тобто ми передамо, типу, для освітніх цілей, тобто благодійний фонд там Magnetic One org, він проводить багато освітніх заходів з дітьми-сиротами і так далі. Тобто ми, ну, вони будуть використовуватися далі в таких, в таких цілях. І останній метод — це є через е, сайт. Е, відповідно, можете зараз побачити, як він виглядає.